Провели розминку, виступили на бігових змаганнях та отримали заслужені призи. Насиченим на такі події виявився захід у загальноосвітній школі № 2 у рамках проєкту Національного олімпійського комітету України «Do Like Olympians». Захід почався із переклички учнів всіх класів на шкільному подвір'ї.
Четвертий Б. Щось слабенько. Четвертий В. П'ятий А.
На відкритті цього олімпійського заходу його юних учасниць та учасників привітала заступниця директора ЗОШ № 2 Наталія Масляник.
Нарешті ми з вами, незважаючи ні на що, маємо нагоду зібратися на День здоров'я. Давно не було в нас з вами такого свята, але сьогодні прекрасний весняний день, і ми усі разом можемо зробити своє життя кращим. Давайте сьогодні присвятимо день тому, щоби стати здоровішими, кращими і щасливішими. Традиційно наш День здоров'я розпочинається з загальношкільної зарядки.
Олімпійську зарядку із учнями другої школи провів рекордсмен України, майстер спорту міжнародного класу зі стрільби кульової Олексій Хабаров. Після розминки учасники олімпійського заходу хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих серед українських військових та мирного населення нашої країни під час повномасштабної війни в Україні.
Дякуємо всім і слава Україні!
Потім події заходу Do Like Olympians перемістилися на шкільний стадіон, де відбулися імпровізовані змагання з бігу. Першими стартували хлопчики та дівчатка молодших класів. Вони розвивали свої максимальні швидкості та насолоджувалися азартом боротьби на біговій дистанції. В одному із забігів найкращі результати показали Валерія Баєва та Маргарита Тиндюк.
Мені дуже сподобалося, я зайняла третє місце, були спортивні змагання.
Що ти виконувала, що тобі сподобалося сьогодні?
Бігати.
Ну, розкажи, це важко було виступати, бігати?
Не дуже.
Сьогодні важко було бігати?
Трошки.
А що там було важке? Чому не друге, перше місце? Там суперники були серйозні, суперниці?
Так.
Ну, що головне на виступах, таких змаганнях?
Брати участь, а не перемагати.
Правильно. Що тобі сьогодні найбільше сподобалося? Крім бігати, можливо, ще там призи, ще щось.
Призи, перше місце.
А в якому ви класі навчаєтесь?
Четвертому А.
Як ви себе відчуваєте після змагань? Чи втомилися, чи є у вас сили ще пробігти сьогодні?
Є.
Є?
Сили є, щоб пробігтися.
Але треба вчитися йти, так?
Так.
Також нагороду отримав ще один учень 4 А класу Костянтин Поліщук, який був призером змагань.
Ми сьогодні Бігали і третій, і перші класи, всі, а я змагався і з третіми, і четвертими класами.
Ти займаєшся якимось видом спорту?
Баскетбол, дзюдо.
Ну і які досягнення, куди ходиш займатися?
Я хожу на пятую школу и хожу и училище. Третье. Или якось.
Ну, як готувався до змагань?
Я не знаю, сразу сказали, кто хочет бегать, и я согласился, бо я хорошо бегаю.
Вперше виборов приз такий.
Ні, уже третій.
У деяких забігах була велика кількість учасників, адже одразу в них стартувало понад десяток учасників та учасниць. Юнаки старших класів в одному із забігів фінішували майже одночасно. В заключному забігу визначилися найкращі серед старших класів. Серед його переможців був Іван Боярчук.
Я займався легкою атлетикою, і завдяки цьому, я вважаю, я переміг завдяки тому, що мене гарно підготували мої тренери. Ну і тому я, напевно, переміг. Мені вдалося перемогти на дистанції 60 метрів на забігу серед 9-10 класів.
Ну, як ти себе відчуваєш, що спорт, що тобі надає, які сили, яке натхнення може надавати?
Спорт насамперед надає дуже велике натхнення, дуже велику мотивацію. Займатися ним велика користь. І тому я дуже радий, що сьогодні День здоров'я, тому що зараз іде війна, і під час війни, ну, потрібно такі організувати свята, щоб, так би мовити, відволіктися від проблеми.
На завершення заходу традиційно переможці та призери отримали сувеніри від організаторів змагань міського відділення Національного олімпійського комітету України, які вручав заступник директора Олімпійського осередку міста Євгеній Михасьов. На згадку про змагання переможці та призери зробили спільне фото.